Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове надходження BMW 6 2005 року випуску, оснащена 3-літровим бензиновим двигуном на задньому приводі. Автомобіль офіційний, весь у рідній фарбі, жодного підкрасу. Автомобіль просто на свої роки в ідеальному стані, ні потертості, нічого. Встановлені ось такі 17 диски та гарна нова зимова гума. По салону автомобіль теж практично в ідеальному стані, по картах ніяких нарікань. Передні склопідйомники, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю сидіння водія. Задній ряд практично новий. По комплектації у нас автоматичне світло, електрорегулювання керма, мультикермо, круїз-контроль. В автомобілі 138 тисяч рідного пробігу. Є передні, задні парктроніки, двозонний клімат, підігріви передніх сидінь, салон. Гляньте просто на стан салону. Автомобіль абсолютно без будь-яких нарікань, повністю обслугований. Також в автомобілі є панорама. Дану позицію можете придбати в місті Київ по адресі Сумська, 2 за готівку, а також кредит та лізинг.